Ось так я вимочую рамки із сівшим медом. Звичайна каністра, я її вирізав верх, якраз стає рамка як по ширині, так і по висоті. Набираю води майже до нижнього бруска. Нижній брусок зараз зверху, тому що верхній брусок внизу, щоб витікав мед. І тут стоїть вага, яка давить, щоб рамки не вспливали. Рамочки вилочкою вскриваю. Ось так це все виходить. Вилочкою вскриваю рамки і потім в тепленьку водичку приблизно десь на годинки дві плюс-мінус. Потім перевалюю їх сюди. Вони тут стікають в ці вагани дитячі, а цю партію загружаю знову сюди. А потім, уже коли отак дві партії по 8 я вимочив, вибираю знову ці рамки з каністри в корпус і починаю по рамочці занурювати в сироп і набирати рамки, щоб були повні сиропи. Потім іду на пасіку і роздаю.